Ну от, друзі, отакий от вигляд мають цибулинки наші шафрану, які ми будемо висаджувати. Отут у цьому ящику і двох відрах 25 кг великих цибулин. Ну як великих? Тут і великі, і середні. От, тобто ті, які будуть, ну, скажімо так, цибулини більше 5 грам знаходяться в цих відрах і ящику. Тобто ті цибулини, які зацвітуть в цьому році. Ну і от у нас тут ще тут 5 кг дрібних цибулин. Ну і ще 20 кг в іншому місці. Просто покажу, які вони на вид. От бачите, вони, звичайно ж, дрібніші, от і менше 5 грам. І вони в цьому році, ну, можливо, зацвітуть із них там процентів 5, може 10 зацвіте із них. Бо можуть попастись, до речі, цибулинки, які там 5 грам, або ж щось там їм сподобається, тим цибулинкам, які менше 5 грам, і вони теж зацвітуть. Ну, як бачите, вже, чого раніше, до речі, я почав вже процес висаджування, бо вже, от бачите, вже почали проростати навіть маленькі цибулини. Спочатку почали проростати великі, і вже маленькі, бачите, вже вон є ростки. То це сигнал уже для того, щоб почати висаджувати. Вже день-два і треба їх висадити. Ну, великі теж вже почали проростати, бачите, от є вже ростки, ну і там вони є. То треба їх вже садити. Ну, все, процес висаджування теж покажу. Отож, не переключайте канал, дивимось.